Друзі, сьогодні соціальний проект "Добра кава", наш другий якби захід. Знову п'ємо сік, тому що попадаємо на те, що нема світла. Ну, що робити? Така у нас зараз реальність, нічого страшного. Що ми зробили за цей тиждень? Друзі, після нашої публікації дуже багато ми отримали переглядів, коментарів, люди цікавляться, але люди ще не готові до публічного соціального спілкування. Друзі, ви не бійтеся, тому що ми для того, щоб допомогти вам бути соціально активними. І ми будемо чекати вас з радістю і наступної суботи о 15-й тут, у кафе-барі "Прованс" у Болехові. Будемо змінювати громаду на краще. Проект підтримує депутат Болехівської міської ради Юсип Андрій Львович. Також цього тижня ми зв'язувалися з начальником управління соціального захисту, щоб покращити контактність людей, але вона виявилася у відпустці. І з вівторка ми будемо вже мати її на робочому місці і мати прямий контакт. І таким чином проект буде розширюватися. Давайте, люди, не бійтеся, приходьте, будемо змінювати на краще громаду, подавайте свої ідеї, пропозиції. Це все є доступно, все буде Україна.